Дуже довгий шлях, але він того вартий. Довго я вже йду. Ах, змучився. Попити би водички, перекусити би чогось і продовжити шлях в цю прекрасну небесну країну, яка мене так чекає. О, води зовсім не залишилося. Що ж мені придумати? Тут потрібна якась вода, тому що я не маю зовсім сил. Така довга, такий довгий шлях, така довга дорога, води немає. Це що таке у нас? Схоже на воду? Гріх? Який ж це гріх? Гріх він страшний, він огидний, а це, це щось приємне, гарного кольору. Та й тим більше тут нікого немає, я думаю, якщо я малесеньким ковточком трошечки попробую, нічого поганого не відбудеться. Цього ніхто не побачить. І гарний на смак. Нічого поганого не відбулося, але я на всякий випадок його заховаю, щоб ніхто його не побачив. І в мене його не зміг забрати. І можна буде продовжити свій шлях. Небесно.
Ой, яка довга дорога, такий день довгий. Пошвидше вже прийти, в ліжечко лягти, так добре поспати. Ой,
Хто це там йде?
ой.
Хтось буде тривожити мій спокій.
Ух.
Ти хто?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я, м, я лінь твоя.
Та. Моя лінь?
Так, твоя.
Це точно не про мене, я не лінивий.
Ні, ні.
Я йду в небесну країну.
Так.
І, судячи всього, мені час, тому я буду з тобою прощатись.
Ні, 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 ти присядь, ти краще відпочинь трохи.
Я вже відпочивав, я попив водички.
Ні, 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 ні. Треба, треба довше відпочивати. Так десь, може, тиждень, може, два, може, місяць.
Ні, тижню, <laughs> тижня в мене немає.
Ні, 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 ти відпочинь, відпочинь, відпочинь.
А, дивись, одну хвилинку ще з тобою посиджу і продовжу шлях в небесну країну.
Ну, ну, може, більше. Ти поспи, поспи, поспи.
Одну хвилинку.
Так краще буде, так.
Ну, я дійсно дуже сильно змучений, але я одну хвилинку посиджу.
Так буде краще. Угу. Так, так. Ой.
Якась жадібна людина. Що з ним не так?
І мікрофон теж мій, нікому не дам.
А ти хто такий?
Я хто? Я твоя жадібність.
Жадібність?
Так, так.
Моя жадібність?
Лінь, жадібність.
Ні, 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 знаю, нам по дорозі.
О, друзі, ви точно не помилились хазяїном? Я до цього не маю ніякого відношення. Ти ж знаєш, я йду в небесну країну. Е, тим більше, що час мого спокою вже закінчений, мені потрібно...
Сиди, ні, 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 ні.
Е, друзі, будь ласка, давайте я просто встану і піду, а ви собі тут відпочивайте, ні?
Все. Ні, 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 ні. Нікуди ти не підеш.
Слухай, а звідки ти взявся взагалі?
Як звідки? З гріха?
Яку гріха?
Так?
Але ж там я ж буквально маленький ковточок зробив, цього ніхто не бачив.
Так, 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 так. Так, так. Ніхто не бачив, ніхто.
Тільки ми, тільки ми, так.
Так, так.
Що ж мені тепер з вами робити?
Е.
Когось будинки розкішні, а в мене така маленька квартирка.
Якісь заздрісні.
Когось розкішні автомобілі, а в мене взагалі ніякого немає. Когось рахунки в банках, а в мене так, зарплата маленька.
Сиди, сиди.
Ти хто взагалі такий?
Я? Я твоя заздрість.
Моя заздрість?
Так, так, шановний.
Мені здається, ти помилився точно хазяїном, тому що заздрість – це не про мене.
Ні.
Я йду в небесну країну, мені потрібно йти в небесну країну.
Ні, ні.
Це було раніше.
Будь тут.
Тепер ми будемо разом крокувати по життю з тобою.
А звідки ти взагалі взявся?
З гріха.
Ти теж з гріха?
Ти ж куштував його, ти попробував його.
Але ж, ну, але ж я маленький шматочок, там не було багато, і цього
Так, так, так.
Неважливо, скільки
ніхто не бачив.
Так.
Я його
цього дос...
Все наше, наше, все
заховав, я заховав його, його немає, все.
Ти будь спокійний, тепер ми разом.
наше, все наше. Так, так.
Де ж вас стільки взялося?
Все наше.
І це все моє.
Все наше.
О.
Де вас тут так багато взялося? Ви хто такі?
Да, де ви тут всі взялися?
Ого.
Йдіть звідси.
А ну, звідси йди.
Ого.
Йдіть звідси.
Тепер тут я буду сидіти.
Ого.
О, сідай, сідай.
Ого.
Дякую тобі, що ти допоміг мені, бо мені в
Так, так, так,
Ого.
небесну країну.
так, сиди, сиди.
Ого.
А ти куди? А чого ти мене не пускаєш?
Тепер я вже твій.
А ти хто взагалі?
Я злість.
Злість?
Так.
Чия ти злість?
Твоя.
Моя злість?
Так, твоя.
Але ж я йду в небесну країну, мені немає коли злитися.
Все моє.
Там таких не приймають. Ми тепер будемо агресивні з тобою.
Я вже прийшов, все добре.
Все моє.
Я, друзі, ви точно до мене прийшли? Звідки ти взагалі взявся?
Звичайно. З гріха.
І ти з гріха?
Так.
Що ж мені з вами всіма робити тепер? Я не так ніколи не дійду. Ще хтось плаче, ну цього тільки не вистачало.
Ніхто мене не любить. Всі кажуть, що я якась погана.
Хто ти?
Я?
Ти, як тебе звати?
Я образа твоя.
Моя образа?
Твоя образа вже твоя.
Це мені зовсім не властиво, я не можу, бо я на шляху до небесної країни.
Тепер вже все властиво. Тепер я твоя і з тобою.
А ти звідки взялася?
Звітам.
І ти з гріха.
Тоже, також звітам, так.
Для чого я його куштував? Ну, не потрібно було цього робити, потрібно було не зупинятися, йти в небесну країну.
Уступіть мені місце, будь ласка.
Да, може ви просто пішли б...
Дайте я тут присяду.
А ти хто?
Я твоя гордість?
Ти. Ти гордість моя?
Так.
Але я зовсім не такий. Звідки ти взялась?
Такий, такий я з гріха.
І ти звідти. Ви що, всі звідти?
Уступіть мені місце.
Е, друзі, давайте ви тут самі собі залишитеся, я просто продовжу свій шлях.
Ні, ні, тепер ми будемо разом з тобою.
Ні, ну бо я... Я вже відпочив.
Ой, як тут грязно. Треба було би позамітати. Сходи якісь такі. Нащо цих сходів? А ти що тут розсівся?
Що ти така прискіплива? Ти хто?
Ти не питай, хто я така. Як мене звати, питай.
Як тебе звати?
Прискіпливість твоя, що ти таке одягнув?
Моя прискіпливість?
Що за сорочка, штани?
Це для небесної країни.
Ану гарно ноги склади. Що люди про тебе скажуть?
Я йду в небесну країну, я давайте краще таки піду, щоб не було якихось... Е, дру... Що мені з цим всім робити?
Так і жити.
Я не зможу, тому що я прямую до небесної країни.
Ти ж попробував гріх.
Я просто маленький шматочок гріха попробував всього лиш. Хто мені в цьому всьому допоможе?
Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Хто ти?
Привіт! Я чоловік, який йде в небесну країну.
Так, хто ти?
А ти?
Я теж йшов в небесну країну, але мені потрібна якась допомога, тому що ці всі друзі, вони просто мене заполонили і тримають.
Я бачу, я дуже бачу, що ти дуже засмучений, і ти, тобі потрібен, потрібна допомога, правда?
Так. Так, як ти можеш мені допомогти?
Дивись, я знаю вихід з цієї ситуації. Нам потрібно звернутися до нашого Творця, який любить нас. Він так само дуже тебе любить, і попросити вибачення.
Я готовий до цього.
І давай ми звернемося до нього в молитві.
Давай.
Ти вмієш молитися?
Помолись, будь ласка, за мене.
Добре, давай помолимося. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми звертаємося зараз до Тебе і просимо, звільни цього чоловіка від його гріхів. Він прямує до Тебе, але його гріхи його затримують. Звільни його від образи, гордості, злість, злості, жадібності, прискіпливості, заздрості. І допоможи йому дійти, також і Ліні, дійти до небесної країни. Дякуємо тобі за все.
Дякую тобі. Я тепер зможу продовжити свій, свій шлях. Нехай тебе благословить Господь.
Але почекай, я тобі ще хочу дещо подарувати.
Так?
Це Біблія, це твій дороговказ, і з нею ти легко доберешся до небесної країни.
Дякую тобі, друже. Дякую тобі.
Можна з тобою?
Так, пішли разом.